Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас з вами друге заняття аплікація, і ми підводимо з вами підсумки цього тижня. Ми з вами говорили багато про ваші права, про ваші обов'язки. І сьогодні хочу пригадати ще раз про те, як дітки відпочивають, да? Про ті іграшки, якими ви любите гратися. Всі діти люблять іграшками гратися. Але навіть у дорослих бувають улюблені іграшки. Да, отак з дитинства залишаються, які ми бережемо. Ну, це маленький секрет я вам розкрила. Давайте з вами пригадаємо, подумаємо, з чого ж роблять іграшки? З чого вони зроблені? Якщо ця іграшка зроблена із дерева, то вона яка буде? Звісно, дерев'яна буде. Багато дерев'яних іграшок буває, так? Якщо ця іграшка зроблена з пластмаси, то вона яка буде? Звісно, пластмасова. Якщо іграшка зроблена з заліза, вірно, вона буде залізна іграшка. Так, є і такі іграшки. А якщо вона зроблена з хутра або з, ну да, хай буде з хутра, то вона яка буде? Хутряна, вірно. А якщо з тканини, то тканинна, вірно. Так, є багато таких м'яких іграшок, да, ми називаємо їх м'які. А хочете, я вам по секрету покажу свою улюблену іграшку? У мене теж є улюблена іграшка. Подивіться, який кінь. <laughs> У нього навіть ім'я є, його звати Буцефал. Уявляєте? Так, отак я його назвала, бо він дуже смішний, дуже веселий такий коник. Але це секрет. Нікому про нього не розказуйте. Домовились? Ми з вами ліпили на занятті ракету, да? Це більше для хлопчиків підходить. А сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію ляльку. Але ляльку не звичайну, а ляльку не валяйку. Чому вона не валяйка? Бо її не можна покласти, вона не лягає спати, вона зовсім не лягає спати. Є така іграшка, і ось сьогодні ми її з вами зробимо. Да? Може, у когось вдома є така іграшка. І для цього, подивіться, які в нас детальки, для цього нам потрібні лише круги. Так, я приготувала лише кружечки. Але перш ніж почати, як завжди, ми що з вами робимо? Пальчикову гімнастику, вірно. Приготували наші пальчики і розминаємо. Сонце в небі засіяло.
Засвітило. Наші пташки прилетіли. Полетять на годівничку, поклювати там пшеничку. Молодці. А тепер давайте більше ви говоріть, щоб я і вас теж чула. Сонце в небі засвітило. Наші пташки прилетіли. Полетять на годівничку, поклювати там пшеничку. Молодці. І так, я нахиляю наш екран, щоб ви бачили. Основний колір ми сьогодні взяли ось такий рожевий в мене, яскраво рожевий. Можна червоний взяти, можна, який вам сподобається. Так, один кружечок коричневого кольору і один білого, це буде наше обличчя. І так, давайте спочатку зробимо обличчя. Для цього ми беремо коричневий наш кружечок і складаємо навпіл. Ось так. Ми вже вміємо пополам складати, так? Так, склали. І тепер нам треба його розрізати. Беремо ножиці і розрізаємо навпіл по лінії згибу. Дітки, я сподіваюся, що ви будете робити самі, да? Без допомоги мами. Так, основний папір нам поки не потрібен. Тепер нам з цих половинок треба на обличчя зробити волоссячко. Як ми його робимо, дітки? Ми змащуємо ці дві половинки і маємо приклеїти ось так. Бачите? Сподіваюсь, вам видно. Давайте я покладу на кольоровий папір все ж таки, щоб було краще видно. Ось так ми повинні приклеїти, це наше буде волосечко. Потім зайве ми обріжемо. Так, беремо наш клей і промазуємо нашу половинку коричневого кольору. Добре-добре промастюємо. Так, і приклеїмо спочатку все одно, з якої сторони ви приклеїте. Ось так.
Приклеїли. Дітки, тут є зайве, але нічого страшного, ми його обріжемо. Тепер ми змастюємо другу половинку нашого коричневого кольору, да? Змастили і дивимось уважно, як ми її приклеюємо. Ми приклеїмо до цієї близенько, ось так, щоб у нас навіть можна трішки зайти. Ось, подивіться, вони з'єднуються і тут залишається наше обличчя. Тепер ми перевертаємо і ось це, що терчить коричневе, ми його зрізаємо попід самий білий кружечок. Обрізаємо зайве, воно нам не потрібно. Ось, подивіться, як гарно вийшло. Це наше волоссячко. Так, ми можемо відразу, або в мене є такі оченята, можемо приклеїти оченята, можемо взяти фломастер, намалювати обов'язково щічки рожеві, да? У кукли завжди неваляйки були такі рожеві щічки намальовані, оченята і що? І ротик намалюємо, да? Посмішку, щоб вона в нас усміхалася. Подивіться. Ось у нас обличчя готове. Давайте я приклею оченята, а якщо нема таких оченят, можна просто фломастером намалювати. Звісно. Так, одне око і вторе. Так. Зараз. Опа. Ось таке в мене обличчя вийшло в моїй ляльки. Тепер відкладаємо, беремо наш папір, на якому ми будемо працювати. Він може бути будь-якого кольору, да, аби наші основні кольори дуже виділялися. І так, давайте я вам покажу, як воно складається. Великий кружечок – це в нас буде тулуб, він внизу. Маленький – це менший, голова. Ось так складається. На кого ще схожа така конструкція? Я думаю, ви вгадали, да, що на сніговичка трішки схоже. Так, дітки, у кукли ось такий тулуб, і вона із-за цього ніколи не лягає. Вона весь час тільки стоїть, ця лялька. Так, ну, намастюємо наш тулуб, да, добре змастюємо Обережно, щоб не порвати наш папір. Легенько, не просто трошки клей замерз. Да? Було холодно, він трішечки замерз, але нічого страшного. І в нижній частині нашого аркуша ми приклеюємо наш тулуб. Добре-добре розгладюємо пальчиками. Дітки, голову ми повинні приклеїти не ось так, аби касалось, а трішечки-трішечки ось так зайдемо на тулуб, щоб було видно, що вона добре тримається. Промазуємо тепер нашу голову з різних сторін. Так. Промастили. І трішечки-трішечки заходимо на тулуб, ось краєчок, і теж розгладюємо гарненько. Так, основне ми зробили. Тепер ми беремо наше обличчя. І куди ми його повинні розмістити? Посередині. Подивіться, воно, коли ось так ми всерединку приклеїмо, то здається, що у нас лялька наче в хустинці, да? По краям такий яскравий колір, наче вона в якійсь хустиночці. Ми тепер змастюємо нашу, можемо тут намастити, я можу, мені там очки трішки мішають. Змастюємо і приклеїмо посередині. Вибираємо, де серединка, і добре приклеїмо наше обличчя. Так, всім видно. І залишились у нас два маленьких кружечка. Як ви гадаєте, що це за кружечки? Що це в ляльки? Так, це такі рученята в неї. Вона ж вся кругла, тому і руки в неї теж кругленькі. Ось так ми повинні між головою і тулубом приклеїти наші рученята. Змастюємо кожен кружечок і приклеїмо ось, щоб воно з'єднувалось, да, між тулубом і головою. І втора ручка. Дивіться, яка вона велика, яскрава вийшла, так? Робили таких ляльок із пластмаси. Вони були пластмасові.
Ось у нас і вийшла наша лялька-неваляйка. Така незвичайна лялька. Да? Бо дівчата люблять різних ляльок, їх багато зараз. А ми сьогодні зробили з вами ось таку гарну ляльку-неваляйку. Я сподіваюся, що у вас все добре вийде. Я дуже хочу, щоб ви самі це зробили без мам, да, без допомоги. Бо ви в мене вже дорослі дітки, розумні дітки, тому я знаю, що у вас все-все вийде. Бажаю вам гарно попрацювати і буду чекати ваших робіт. Бувайте, мої хороші!